Супер бюджетна квартира в Чикаго, район Rodgers Park. Ця двохкімнатна квартира коштує всього 149 900 і знаходиться на третьому поверсі в квартирному будинку, якому майже 100 років. Як ви вже зрозуміли, тут немає центрального опалення, але кожна квартира має труби і за рахунок цього ви точно не замерзнете взимку. Але наразі немає кондиціонера, який можна встановити в вікно, як то роблять сусіди і як часто ви можете бачити в будинках Америки, побудованих в 20 столітті. Цій квартирі дали друге дихання після повного ремонту, в кожній кімнаті є люстра та вентилятор в спальнях. Для деяких з вас може стати питанням, а де ж пральна машинка? Саме в цій квартирі пралька знаходиться в підвалі будинку, а ось посудомийка на кухні є. Також не забувайте про асоціацію, яка коштує $383 на місяць і включає в себе майже всі комунальні, окрім електрики, та за вашою квартирою буде закріплено одне паркувальне місце на